Ще розкажу про типи захистів. Те, що можна робити і учням ReiKi, і е, звичайній людині, яка може щось собі уявити, чи яка відчуває щось. Дивіться, я казала, там є е, зранку ставити на себе хрест золотий е, повністю перед собою, без розп'яття, на ваш ріст, зріст. Потім можна себе поставити, <laughs> клас! Можна себе поставити в яйце, знаєте, таке з кристалу, біле кристаличне яйце. Ви внутрі, е, над головою отвір, і ви можете представити, як від цього яйця корні в землю ростуть. Е, в землю, але ви коли проростаєте корнями, просіть у матері землі е, дозволу вас підключити до землі. Ну, щоб вона не просто так берете і проростаєте, як вам хочеться. Потім фіолетове плам'я, дуже таке енергетичне сильне плам'я, можна їм захищатися. Тобто ви стаєте в плам'я і захищаєте себе в тому пламені весь день. Ввечері бажано всю цю енергію змити і на вечір <coughs> попросити ваш сон оберігати, де б ви не були енергетично, ну, перед цим, як лягаєте спати. Ще можна уявляти себе в білій трубі, зверху поток на вас срібного пилу такого в білій трубі ви. Це енергія Бога. А, ну так, зверху до вас і від вас до, до Бога йде. Тобто обмін іде енергією. А, теж чудова така захисна система для вас. І е, ввечері ви теж цю трубу знімаєте і змиваєте з себе. Е, давайте ще щось вам придумаю. Якщо ви хочете, щоб вас не чіпали в цей день, якщо ви на роботі і хочете, щоб вас е, <coughs> хтось не діставав, то можете срібний щит перед собою уявити зі срібла щит. І тече свята вода по цьому щиту знизу наверх. Тобто енергія води, вона вас захищає зі срібним щитом. Срібний щит цей, і вода свята тече знизу вверх. Потім ще є дзеркало. Якщо ви хочете, щоб хтось себе проявив і не хочете, щоб він вас чіпав, станьте за дзеркалом, хай людина бачить себе в дзеркало. <coughs> Теж все це ми змиваємо вечором. А, ну, от такі поради. Я думаю, комусь вони згодяться.